Поліна квіти висаджувати зібралася. Дала завдання горщиків купити. Я от тобі протестувати хочу, бо принесу додому, знаєш, щось не те. І мені не солодко буде. Які краще горщики такі взяти?
Слухай, горщики – це така справа, що треба все ж таки в Поліни питати. Але якщо ти зробиш їй власними руками кашпо і подаруєш, я думаю, що вона не встоїть.
Чекай, чекай, чекай. Ну нащо ти на мене сваришся? Що за слово?
<laughs> Кашпо.
Що це?
Ти що, не знаєш, що таке кашпо?
Ні, не знаю. Що це за кашпо?
Ну то тоді зараз я тобі покажу і навчу тебе його робити. І будемо вчитися робити кашпо із нашою майстриною на всі руки Анною Скорик. Анна 10 років вела театральний гурток, а потім вирішила поділитися накопиченим досвідом з людьми. Тож сьогодні дівчина активно веде свою інстаграм-сторінку, де ділиться цікавою та корисною інформацією про рукоділля. Активно пропагандує захист тварин та захоплюється фотографією. Тож ми запрошуємо нашу гостю до студії. Доброго ранку, Анно.
Добрий ранок. Ось воно що таке кашпо.
Доброго ранку.
Бачиш?
Я, як завжди, не з пустими руками.
Кашпошечка.
Яка краса, яка краса.
До речі, ми ж це кашпо розіграємо серед наших глядачів, так?
Звісно.
Тож, бачите, поки ми будемо вчитися робити таку красу, ви можете її виграти. Для цього слід зателефонувати до нашої студії за номером, який вже, я думаю, ви вивчили, 0800 305 044, та надайте відповідь на запитання, як з французької перекладається слово кашпо. Це прихований горщик, це окраса дому чи це краса на підвіконні? Телефонуйте, ми поки навчимося робити таку красу, щоб поставити її на своєму підвіконні.
Дивіться, кашпо можна зробити з будь-чого. Або старий горщик потріпаний, або навіть отакий контейнер для їжі.
Угу. Угу.
Як я робила це кашпо?
А що нам для цього знадобиться, щоб підготувати?
Все, що, якщо чесно, є вдома.
Угу.
І на вулиці. Я брала гілочки, ламала їх на невеличкі.
Угу.
Наш мох, який вже колись у нас був в ефірі.
Використовували вже так, зірка же.
Так.
Це кора дерев?
Так, це кора дерев, вона для вазонів, аби тримати вологу, але дуже гарно, якщо і прикрасити.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, гарячий клей, і далі вже по вашій фантазії.
Клей? Угу.
Так як у нас плаский контейнер, а я хотіла, аби він був отакий от гарнюсінький.
Угу, об'ємний.
Що я взяла? Звичайний папер.
Ага, скрутили його.
Так. Аби він краще тримав форму, можна ще сюди засунути фольгу.
Угу.
Далі ми клеїмо двосторонній скотч.
Ага, ви вже підготувалися і наклеїли, так?
Так, я заздалегідь підготувалася, аби...
Давайте я буду допомагати.
Угу.
Міцно притискати?
Так, ми притискаємо міцно, і в деяких місцях нам треба буде підклеїти ще.
Давайте я тримаю.
Угу. І по контуру.
Угу.
Так.
Є. Зробили.
І ми трошки закріпимо гарячим.
А ви без цього клею кудись взагалі ходите?
Якщо чесно, ні.
Ні.
Бо
Хто знає, де прийде натхнення щось зробити для дому?
випадки бувають різні, і іноді він дуже-дуже навіть потрібний. Так. Єдиний нюанс роботи з гарячим клеєм – це треба чекати, аби він
Поки він застигне, так?
Підсохне, так?
застигне. Так. Далі. В залежності від того, як ви хочете, щоб був випуклий наш горщичок, відходить трошечки, да?
Угу. Що робити?
Можна додати фольгу.
Ага.
Далі. Угу. Дякую. Далі ми просто беремо гілочки, які в нас є на вулиці.
Гілочки. Так. І теж приклеїмо їх.
Ми їх розрізаємо на невеличкі, або ламаємо, або розрізаємо. Це вже як фантазія. Далі ми наносимо наш клей і просто хаотично, як хочеться, наліплюємо ці гілочки.
Угу. Так.
Давайте буквально, так, буквально декілька зробимо.
Давайте якийсь шматочок зробимо повноцінним, щоб показати, як це має виглядати. Так.
Так. І дивіться, можна використовувати сухоцвіт.
Угу.
Буде дуже гарно, якщо прикрасити ще сухоцвітом. Ну, в своїй роботі я використала наш зірковий мох.
Мох, так, ми бачимо, що ви багато його тоді зібрали.
Так. <laughs> Ну, і воно дійсно виглядає просто обережно нігті.
Мені здається, що ми вже стільки разів з вами використовували для якихось декору для дому, для якогось декору мох, що він має бути вже всюди в квартирі.
Ну, якщо чесно, мох дуже гарна річ у квартирі.
Так, бо він не псується майже, колір тримає.
Він не тільки не псується, а ще у нього є така функція, як очищати повітря.
Ще й повітря очищає.
Так, він спрацьовує як губка
Угу.
і дуже добре очищує повітря. А ще він тримає в собі вологу. І можна побачити по моху, якщо взяти, наприклад, отаке кашпо, так, чи є пересушення повітря у вас в квартирі.
Якщо він починає тьмянішати, так, то треба зволожити повітря.
Так, і зволожити і мох, і зволожити повітря.
Так, приклеїли ми. Я так розумію, що ці проміжки ми будемо заробляти мохом та корою дерев.
Так. А так, ці проміжки ми будемо закривати мохом і нашою корою. Ну і давайте оцю останню.
Дімочка, уявляєш реакцію твоєї дружини, коли ти сьогодні ввечері принесеш додому кашпо і скажеш, що зробив його своїми руками? Уявляєш собі?
Вона буде...
Та мені треба ж його виграти.
Так.
То чого ти ще не телефонуєш?
Зараз.
<laughs> Тобі не можна брати участь у конкурсі, бо ти знаєш відповідь.
Я знаю.
Ми ж з тобою разом готували питання. Це буде нечесно.
Прикриваємо.
До речі, я нагадую глядачам, що ми тут розігруємо цю красу, яку ви зараз бачите. Ми зараз робимо, і тут поруч стоїть вже готова краса. Ви можете її виграти, зателефонувавши нам за номером 0800 305 044. А запитання у нас було, як перекладається слово «кашпо» з французької мови? Прихований горщик, окраса дому чи краса на підвіконні?
0 800 305 044. Набирайте безкоштовно і перемагайте, вигравайте, і буде у вас кашпо.
Вигравайте кашпо. А хто не виграє, не встигне зателефонувати, уважно дивіться на екран, бо зараз Анна показує, як зробити таку кашпошку собі вдома.
Вона робиться швидко і навіть можна її робити з дітьми, тому що вони з задоволенням будуть допомагати вам ліпити той же мох, ті ж палички.
Можна роздати завдання. Хтось ламає палички, хтось розрізає мох, хтось приклеює, хтось робить цю стрічку з фольгою.
Так.
Так, давайте.
Давайте ще десь закриємо тут. І буквально ще декілька деревинок соснових.
Так, мені подобається, мені подобається. Давайте.
Дуже.
Так, дівчата, у нас вже є дзвінок, тому доброго ранку вам.
Є. Супер. Доброго ранку вам. Як вас звати?
Алло.
Доброго ранку. Як вас звати? З якого ви міста?
Добрий ранок. Мене звати Дмитро.
Добрий, добрий. Дуже приємно.
Мене звати Дмитро із міста Ромни.
Ви з Києва? Ух ти! А скільки вам років, Дмитре?
Мені 48 років. Будь ласка, я квіти полюбляю і хотів, будь ласка, виграти цей горщик з квіткою.
Клас! Ну все дуже просто.
Це третя відповідь.
Давайте відповідь на запитання.
Краса на підвоконні. Краса на підвоконні.
Краса на підвіконні, на жаль. На жаль.
На жаль, Дмитре.
Нічого, нічого страшного. Телефонуйте до нас ще, виграйте ще. Ми щодня щось розігруємо.
Так чекай, може і сьогодні. Хай передзвонює з іншого телефону, бере у дружини телефон і передзвонить.
Може, ще раз можете когось попросити з родичів зателефонувати. Якщо не вдасться, то уважно дивіться на екран, як ми робимо це кашпо, і вам вдасться швидко зробити це самостійно.
Вже залишилося два варіанти відповіді.
Дякуємо. Дякуємо вам за дзвінок і гарного вам дня.
Я думаю, зараз шанс виграти у когось підвищився.
Так, бо вже дві відповіді.
Саме у нього, саме у Дмитра. Я гадаю, що зараз він здогадається.
Ти вболіваєш за Дмитра, я бачу.
Вболіваю за Дмитра, це ж тезка, ну як це так? Він хоче собі на підвіконня таке кашпо.
Ти його розумієш?
Я його дуже розумію.
Дивіться, можна також сюди приклеїти ще, є маленька частиночка, яку ми зробили.
А монетки можна приклеювати туди?
Ну, якщо чесно, мені здається, тут монетки не будуть виглядати так
Не будуть добре, так?
Естетично, так.
естетично, але якщо сюди приклеїти або маленькі білі намистинки, або червоні намистинки, або, може, навіть висушені ягідки якихось, да, будь-які, але,
Угу. Будь-які ягодки, я думаю, що можна. Все, що висушили, можна. І квіточки можна.
наприклад, горобина. Горобина тут буде дуже добре виглядати.
Клас.
Так, і квіточки. І тоді ваше кашпо буде виглядати зовсім інакше, воно буде більш яскраве, більш живіше, бо це більш таке лісове, ніби лісова казка.
А потім просто вкладаємо горщик всередину і все, в нас готове кашпо, так?
А далі ми беремо в невеличких, якщо, ну, залежно, звісно, від розміру вашого кашпо, ми беремо невеличкі горщички і вкладаємо їх сюди. У нас, наприклад, тут сьогодні каланхоя, лобелія і фікус.
А ну, Дімочка, які тут квіти? <laughs> Я жартую, я жартую. Тим часом в нас...
<laughs> Я краще скажу, що в нас ще є дзвінок один.
Да. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Як вас звати?
Добрий ранок.
Як вас звати? З якого ви міста?
Мене звати Таня, я з міста Київ.
Таню, вітаємо вас. Ви полюбляєте квіти?
Так, на кожному підвіконні в мене.
Ви самостійно робили колись кашпо? Є така практика?
Ні, не пробувала, ні.
Ні? Я сподіваюся, що ви уважно дивилися і вже знаєте техніку, зможете зробити самостійно, а також зараз є шанс виграти.
І я не пробував.
Якщо скажете нам, як з французької перекладається слово кашпо. Це прихований горщик чи це окраса дому?
Прихований горщик.
Вітаю! Вітаю!
Правильно.
Абсолютно правильна відповідь.
Дякую.
Я вас вітаю. Це кашпо ваше. Залишайтеся на лінії, домовимося, як вам відправити.
Дякую.
Потім робіть фотки, ви все знаєте.
От бачиш, Таня більш кмітлива, ніж Дмитро.
Тегайте Live Network. Я думаю, що Таня просто телефонувала ще, коли Дмитро був на лінії, тому і встигла першою зателефонувати нам.
А я думав, Google помічник.
<laughs> Дякую вам, Таня. Я сподіваюся, що ви радієте такому подарункові. Нехай він прикрашає вашу оселю. Дякуємо.
Дякуємо, гарного дня.
Ну, тим часом ми дякуємо Анні Скорик за те, що має стільки фантазії і щодня вчить нас робити якусь красу для нашої оселі, прикрашати і декорувати. Дякуємо вам, Аню.
Спасибі, Аня, спасибі.
І вам дякую.
Приходьте ще.
З задоволенням.